Ну, не знаю, насколько с них. Ты меня толкаешь? Нет.
Доброго ранку, шановні народні депутати, запрошені гості Верховної Ради. Прошу народних депутатів підготуватися до реєстрації. Я прошу, увімкніть систему "Рада". В залі зареєструвалось 395 народних депутатів. Шановні народні депутати, відповідно до частини другої статті 11 Регламенту Верховної Ради України 23 січня Верховній Раді України була зареєстрована ініціатива народних депутатів України, яка співвідноситься з вимогами частини другої статті 83 Конституції України щодо скликання позачергової сесії Верховної Ради України. Тому позачергову сесію Верховної Ради України сьомого скликання оголошую відкритою. Шановні колеги, для узгодження порядку денного сьогоднішнього засідання я оголошую перерву на 30 хвилин. Я оголошую перерву на 30 хвилин. Керівників фракцій прошу зайти в кабінет Верховної Ради України. Оголошується перерва. Так вирішили керівники усіх фракцій. Оголошується перерва на 30 хвилин.